Відеоанонс роботи культурного центру УТОГ на липень дві тисячі шістнадцятого року. перше липня, п'ятниця. О шістнадцятій годині до Дня архітектури України на історичний екскурс «Архітектурне обличчя Києва» вас запрошує Володимир Скурчинський. О сімнадцятій годині лекцію «Глобальні виклики економічного простору і Україна» прочитає Микола Рибальченко у клубі «Політика і життя». шосте липня, середа. О шістнадцятій годині святковий захід до народного свята Івана Купала проведе Дар'я Березова. О сімнадцятій годині огляд новин з сайтів інтернету разом з Ростиславом Чарновським. восьме липня, п'ятниця. О шістнадцятій годині корисні поради щодо літніх турбот у домі дасть Клавдія Полтавська у клубі «Ветеран». О сімнадцятій годині до Дня родини бесіду «Від родини до родини у славній ненці Україні» проведе Тетяна Лапієва. тринадцяте липня, середа. О шістнадцятій годині у клубі «Будьте здорові» Валерія Яремко дасть корисні поради з косметології щодо оздоровлення шкіри. О сімнадцятій годині ділова зустріч спеціалістів Київської організації УТОГ з нечуючими. О вісімнадцятій годині запрошуємо на кінопоказ фільму жестовою мовою та з субтитрами «Маленькие пленники». Відбудеться також творча зустріч з режисером фільму Геннадієм Алхімовим та актором. Квитки можна придбати в касі культурного центру УТОГ.
п'ятнадцяте липня, п'ятниця. О шістнадцятій годині історичний екскурс «Київ в історії України» проводить Володимир Скурчинський у клубі «Кліо». О сімнадцятій годині огляд новин з сайтів інтернету разом з Ростиславом Чарновським. Щоденно о вісімнадцятій годині в мультимедійній вітальні перегляд теленовин із сурдоперекладом. Щосуботи на базі культурного центру УТОГ працює автошкола з кваліфікованим перекладачем жестової мови. В нашій школі кожен бажаючий член УТОГ може отримати посвідчення водія категорій А, А один, Б, Б один. Ваші рідні, друзі чи знайомі хочуть навчитися розмовляти жестами? Продовжується набір у школу жестової мови. Подробиці на сайті або за телефоном.